Жадан Яна, я навчаюся у фаховому коледжі технологій та дизайну. Я на третьому курсі за спеціальністю сто вісімдесят два технології легкої промисловості. Якщо про конкурс, який проходив на цьому тижні, то це дійсно було дуже цікаво, мені сподобалося. Я була дуже рада, коли пройшла перший етап конкурсу, а другий етап, який проходив очно, ну це взагалі, звісно, емоції є. Перший етап, який, перша частина другого етапу, який був теоретичний, то ми відповідали на питання, виконували різноманітні завдання, які підготувала циклова комісія. Було дуже цікаво, але друга частина не менш цікава, бо ми її виконували у навчальних наших майстернях. Ми там виконували завдання, які сказали, та потім оцінювали. Після проходження цього конкурсу нас чекало нагородження. Всі отримали дипломи за участь та подяки, а також приємним сюрпризом для мене було те, що я зайняла призове третє місце. Я була шокована, тому я дуже рада, що саме призове місце, тому що було багато дітей, всі були талановиті, тож було так неочікувано. І також хочу вам, да, розказати, що зараз я одягнена у одязі, який виробляла на практиці. Практика проходила оч-, очно в наших майстернях. І також хочу продемонструвати ще варіанти одягу, які я виготовляла на себе. Виготовляла не тільки на себе, а і для близьких. Тож хочу представити вам також свої роботи. Дякую вам велике за увагу.